Його майже ніколи не ставлять у топ. Про нього рідко говорять із захватом. Але саме він двічі змінював тюнінг-сцену в США. Він народився з дивного союзу японців і американців, отримав мотор від Evo, повний привід, вигляд, який одразу казав: "Я готовий до всього". І з першого ж запуску став проблемою для маслкарів. Це була машина, яка ставала на драгстріп і рвала всіх на квотері. Машина, яка потрапила в Need for Speed Underground і в саме серце кожного, хто дивився перший Форсаж. А потім зникла. Не як легенда, а як непотрібна сторінка в історії бренду. Її навіть не поховали гідно, її просто замінили. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні історія одного з найвидатніших недооцінених тюнінг авто у світі – Mitsubishi Eclipse. Ще до неонової підсвітки, до спойлерів і наклейок, до перших поворотів у Underground Eclipse вже показував, на що здатен. Його створили на заводі в Іллінойсі, пліч-опліч Mitsubishi і Chrysler, союз, який назвали Diamond Star Motors. Звучить не дуже легендарно, правда ж? Але саме з цього союзу вийшло купе, що отримало мотор від Evo, повний привід і ціну, яка дозволяла мріяти та діяти. Це був Evo у кузові купе. Без понтів, без пафосу, але на дрег-смугах він забирав повагу з силою. Він вистрілював зі старту і за секунди показував, на що здатна правильна інженерія. Його не обожнювали, не вважали культовим, але він робив свою справу краще, ніж ті, кого вважали культовим. І саме це справжній культ, той, що не вимагає слави, але залишає відбиток, коли все вже стихло. Звідси починається наша історія про машину, яка двічі змінювала культуру і яку все одно викреслили з підручників. У вісімдесятих Mitsubishi активно постачала свої машини до США, але під чужими шильдиками, як Chrysler, Dodge, Plymouth. Це була угода. Японці дають техніку, американці – ринок. Та Mitsubishi хотіла більшого. Своїх дилерів, свого ім'я, прямої присутності в США. Проблема була в одному – квота. Японські бренди тоді самі обмежували імпорт в Америку, щоб уникнути торгівельної війни. І кожна машина, що ввозилась, скорочувала запас для інших. Рішенням стало виробництво всередині США. Саме так у місті Нормал, Іллінойс, з'явився завод Diamond Star Motors від назви логотипів обох компаній. Це був один із найцікавіших технічних альянсів свого часу. Японська інженерія, американські руки. І першим проектом став Eclipse – двохдверне купе, яке одночасно вийшло як Mitsubishi Eclipse, Eagle Talon та Plymouth Laser. Усередині одне й те саме – легке купе з чотирма рівнями комплектації. Деякі з них, G T S T та G S X, були дуже особливі, бо під капотом чотири G шістдесят три T, мотор, який став легендою, мотор, з яким Evo ще тільки готувався підкорювати світ. І цей мотор стояв на машині, яка не була в дефіциті, але яка була готова переписати правила гри.
Так, у тисяча дев'ятсот дев'яностому Evo ще не існував, але чотири G шістдесят три C вже був. Він крутився до семи тисяч обертів, видавав понад сто дев'яносто сил і мав потенціал, про який тоді ще мало хто здогадувався. Цей мотор, турбований рядний чотирициліндровий, міг витримувати високий тиск, паливо сумнівної якості, знущання зчеплення. У правильних руках він став ключем до перемоги. І якщо G T S T був передньопривідним, то G S X мав повний привід, той самий принцип, що згодом стане символом Evo. Ідеальне зчеплення, миттєвий старт, і саме тому його повезли не на шоу, а на драгстріпи. Америка тоді ще дихала маслкарами. Задній привід, великий ві вісім і сотні кінських сил на папері. Але з'явилась машина, яка коштувала менше, важила менше і стартувала з місця так, що її важко було наздогнати, особливо на короткій дистанції чотириста метрів. Eclipse рвав четверть милі, без компромісів, без шансів для суперників. І саме там, на старті, де перемогу вирішують долі секунди, він здобував повагу. А ще репутацію вбивця маслкарів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому вийшло друге покоління Eclipse. Оптичний силует, низька посадка. Знову з чотири G шістдесят три C, але цього разу на двісті десять сил. Машина стала красивішою, але ще більш небезпечною для своїх суперників. І саме в цей момент її помітили всі. Gran Turismo, Need for Speed. Ти обирав Eclipse, бо він виглядав швидко. І раптом виявляв, що він і є швидкий. А потім прийшов дві тисячі перший. Початок The Fast and the Furious і перша поява Брайана. Денна спека Лос-Анджелеса, порожня парковка біля стадіону. Він сидить у салоні зеленого Eclipse. Турбіна свистить, колеса буксують. І навіть без перегонів у повітрі вже відчувається, що ця машина – початок чогось більшого. До речі, цікаво, що той екземпляр був не G S X і без чотири G шістдесят три. Під капотом атмосферний чотириста двадцять A від Dodge Neon. Але тоді це нікого не хвилювало, бо вперше на великому екрані з'явилась машина, яка виглядала так, як мріяв кожен підліток або студент того часу. Агресивна, блискуча, з неоновою підсвіткою, сплітерами та нітро у багажнику. І хоч реальна версія не дотягувала до образу, саме ця машина дала старт. Eclipse став символом не технічної досконалості, а відчуття, що ти можеш бути частиною чогось більшого. У Need for Speed Underground, у кліпах, у нічних розмовах на парковці. Він був скрізь, хоча бренд цього навіть не планував. Але саме тоді, коли Eclipse став зіркою, бренд почав згортати гру. У двохтисячному вийшло третє покоління. Стильне, м'язисте, американське, але вже не Diamond Star Motors. Воно більше не створювало спільно з Chrysler і більше не мало нічого від тієї темної конячки з дев'яностих. Повного приводу не було, чотири G шістдесят три теж. Так, під капотом з'явився ві шість, потужність начебто така ж, але й характер змінився. Машина стала м'якшою, важчою, ближчою до Chrysler Sebring, ніж до Mitsubishi Evo. І водії це відчули.
Хтось ще тримав надію на повернення, але всі розуміли – Eclipse втратив ядро. Тим не менш, саме він з'явився у Too Fast and Furious у дві тисячі третьому році. Фіолетовий Spyder G T S із неоном, аерографією і гучним виглядом. Так, це вже не був той Eclipse, якого обожнювали фанати, але на екрані він все ще виглядав як доступна мрія. У дві тисячі шостому вийшло четверте покоління. Дизайн агресивніший, двигун на двісті шістдесят три сили, але це був лише красивий вигляд. Шасі не розкривало потенціал, повного приводу не повернули, і всі ті цифри не оживали на дорозі. Продажі падали, спільнота згасала, а Evo, який нарешті приїхав у Штати у дві тисячі третьому, забрав всю увагу на себе. Eclipse став тінню самого себе, і в дві тисячі дванадцятому виробництво згорнули. В останній рік продали менш ніж тисячу двісті машин. Після дві тисячі дванадцятого стало тихо. Eclipse зник із салонів, із драгстріпів, із уваги, залишився тільки в пам'яті. І в іграх, де його продовжували обирати ті, хто пам'ятав. А потім дві тисячі сімнадцятий рік. Mitsubishi заявляє: ми повертаємо Eclipse. І на секунду фанати повірили. Можливо, це буде щось на кшталт Civic Type R чи B R Z, купе, турбо, нове життя. Але на подіум виїхав ес ю ві з назвою Eclipse Cross. Кросовер на варіаторі із псевдоспойлером посеред заднього скла. Ніхто не аплодував, фанати мовчали, бо це вже було не відродженням, це було явним зловживанням. Mitsubishi взяла щось, що колись було трушним, і зробила з цього продукт для зовсім іншої аудиторії. Ніхто не каже, що кросовери – це погано, але назвати це Eclipse просто нема слів. Eclipse ніколи не прагнув слави. Він не вигравав чемпіонати світу, не мав спецверсій від Ralliart. Але він був з нами. У гаражах, у нічних заїздах, у перших проектах тих, хто відкривав для себе світ авто. Його купували не тому, що це була культова ікона, а тому, що це була доступна можливість. Можливість отримати мотор від Evo, повний привід, справжнє відчуття від керування, без статусу і понтів. І хоч Mitsubishi від нього відвернулась, ми точно ні. Бо легенда – це не завжди той, кого ставлять у центр. Часто це той, хто стоїть збоку і мовчки змінює гру. Eclipse не був головним героєм, але став тією машиною, з якої починали, яку пам'ятають і яку не хочеться забувати. І, друзі, хотів подякувати всім, хто дивиться Shifted, хто залишає лайки, коментарі, пише конструктивну критику або просто чекає новий випуск. Завдяки вам існує це місце. І відтепер є ще один спосіб вплинути на швидкість розвитку Shifted – Monobase. Підписка, яка дозволяє випускам виходити регулярніше, ставати ще якіснішими, додавати нові рубрики. А тобі дає ранній доступ, знижки, ексклюзиви та вплив на майбутні теми. Shifted Plus – це твоя пряма участь. Деталі за посиланням під відео. І як завжди, з вами був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.